Конфлікт між дівчиною зі скакалкою та літньою жінкою у Франківську закінчився флешмобом. У мережі завірусилося відео, на якому жінка намагається прогнати дівчину зі скакалкою з двору. Воно набрало близько двох мільйонів переглядів і викликало чимале обурення аудиторії.
Іди своїй мамі махай і не договорюйся багато.
І пиво пила. Ой, а ви мені хто, щоб я до, до вас не договорювалась?
Не не ой. Слухай, ти, соплячка невихована.
Ага.
Ага.
Д- далі що?
М, Ти гамно паршиве.
Ой, як приємно чути. А ви вихована така жіночка?
Так, я вихована, бо я би так ніколи не зробила.
Це саме той приклад, коли кажуть, що треба старших поважати. Чому за замовчуванням люди мають поважати старших людей, якщо вони не виховані та ще й ображають без причини? Дівчина – велика молодчина.
А можна ж було просто нормально попросити дівчину, чи не могли б ви, будь ласка, стрибати трішки збоку, бо гучно стукає. Коли ввічливо просиш, то й піти назустріч приємно, особливо літній людині, але ж ні.
Франківська молодь влаштувала флешмоб, аби підтримати дівчину. Його ініціатором став місцевий блогер під нікнеймом Макс Оптиміст, який закликав свою аудиторію зібратися у тому самому дворі зі скакалками.
Побачив я це відео, мене воно трошки обурило, і я хотів якось підтримати цю дівчину. Зважаючи на те, що я не знаю її, можливо, вона мене також не знає, я вирішив е, скористатися тим моментом, що в мене є аудиторія, в мене є підписники, і е, в знак підтримки зібрати своїх читачів та прийти на те місце, де й виник конфлікт цієї молодої дівчини з бабуською, та попригати на- та поскакати на скакалці. Як то кажуть, хто не скаче, той.
Авторка відео – дев'ятнадцятирічна Ліза. Коли побачила натовп біля свого під'їзду, який прийшов її підтримати, була розчулена до сліз.
Що б та та бабулька на тебе не говорила, тебе мама дуже файно виховала, і ти молодчинка. Дайте об'явлю, куди сюди. Все буде файно.
Дуже дякую. Я просто не, не очікувала такої реакції від людей. Просто, ну, я справді не очікувала.
Ліза каже, вона в жодному разі не мала наміру образити жінку цим відео. Лише показати, що іноді старше покоління несправедливо ставиться до молоді.
Я не хотіла якось негативу в, в чиюсь сторону, просто хотіла показати, що як це відбувається, навіть що б ми не робили, що б наша молодь не робила. Пила і курила – погано, займається спортом – погано. Я не знаю, що нам потрібно робити, щоб нас так, ну, до нас нормально, з повагою звертались.
Те, що сьогодні е, стільки людей прийшло тебе підтримати. Які емоції?
Чесно, гордість за молодь. Ну, чесно, це просто нереально, коли люди один, один одного підтримують, а не просто так, ну, на словах ми всі герої.
За флешмобом уважно спостерігали працівники поліції. За їхніми словами, приїхали для того, аби проконтролювати хід акції.
Побачили, що збирається флешмоб, а саме будуть стрибати на скакалці для того, щоб підтримати дівчинку. Ми, звісно ж, туди направились, тому що у зв'язку з військовим станом будь-які зібрання заборонені. Тому ми прийшли, зразу встановили організатора, поспілкувалися з ним. Він сказав, що це є ем, підтримка дівчинки. І сказав, що будуть переміщатися вони от сюди, е, у двір. І ми прийшли, от побачили Лізу. Вона нам розповіла, що будь-яких претензій до е, бабусі немає, але дуже вдячна за підтримку.
Ліза каже, такого розголосу не очікувала. У закладі, де вона навчається, ролик наполегливо попросили видалити. Аби не загострювати ситуацію, дівчина попросила приховати її обличчя і подякувала всім за потужну підтримку. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.